В Україні з 1 жовтня вводяться нові нормативи споживання житлово-комунальних послуг згідно з урядовою постановою про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування. Змінився відсоток середньомісячного сукупного доходу. Раніше він був 10% пенсіонерам та 15% працюючим. Згідно з новою постановою передбачено 15% для всіх, зазначила начальник відділу прийняття рішень управління соціального захисту населення Оксана Бухенська.
Комунальних послуг. Ця постанова входить в дію з на домогосподарство. Так як раніше людина зверталася, яка проживає в однокомнатній квартирі, наприклад, було на загальну площу, якщо квартира була там 48 квадратних метрів, їй давалося на загальну площу в однокімнатній квартирі. Зараз буде соціальна норма, яка буде 21, якщо одна особа проживає. Якщо дві особи, буде 21 додати 21, і це було так до першого числа, до 1 жовтня, і 10,5 на сім'ю. А зараз буде 13,65, 13,65, якщо дві особи, і 35, і 22 на одне домогосподарство.
Змінилася й соціальна норма житла.
Соціальна норма це постановою передбачена, там 4 особи виходить, так?
На газ та воду зменшився соціальний норматив, а на електроенергію збільшився в декілька разів.
Значить, 13,65. На газ дуже змінилася норма. Якщо була там 18,3 на одну особу норма, то зараз буде 9 на одну особу. Зменшилася. На водопостачання була норма 7,6, стала 4. На електроенергію збільшилася норма, була 75, на одну особу стала 90.
Сума призначеної субсидії, яка була перерахована на рахунки організацій, які надають житлово-комунальні послуги і не використана домогосподарством внаслідок економії, відтепер буде зараховуватися як оплата обов'язкової частки платежу домогосподарства на наступний розрахунковий період.
22 на домогосподарство. Множимо на 15%. Ми буде 6, 7 і 38.
Субсидія буде надаватися одному із членів домогосподарства, на якого відкрито особовий рахунок. Зараз надається лише власнику житлового приміщення чи будинку.
Також передбачається враховувати в дохід на рівні прожиткового мінімума для працездатних осіб, які зареєстровані на житловій площі і декларують відсутність доходу або дохід за будь-який місяць менший прожиткового мінімуму. То буде враховуватися на рівні прожиткового мінімуму.
Мінімуму працездатної особи.
Розглянемо на прикладі сім'ї із двох працездатних осіб і двох дітей. Якщо середньомісячний дохід родини 4 тисячі гривень, то сукупний дохід на одну особу – 1000 гривень. Обов'язкова частка плати за послуги визначається за формулою. Середньомісячний сукупний дохід на одну особу розділити на прожитковий мінімум. Отриманий результат поділити на 2, а потім помножити на 15%. За базовий варіант взято обов'язкову плату за житлово-комунальні послуги у розмірі 15% доходу родини при доході на одного члена сім'ї на рівні двох прожиткових мінімумів. Отже, якщо родина сплачує за комунальні послуги в місяць 400 гривень, то 144 гривні 80 копійок є субсидією. За детальнішою інформацією звертайтеся в управління соціального захисту населення, кабінет 106, відділ прийому громадян або за телефоном 5 47 04. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».